Купи коробок та поліетиленових пакетів, які вщент забиті непотребом. Саме так виглядають подвір'я та підвал одного з будинків, який розташовується в центрі міста, на вулиці Ватутіна. Як розповідають сусіди чоловіка, який і займається накопиченням сміття, їм вже набридло жити посеред сміттєзвалища, тому і вдались до активних дій по знищенню непотребу. Задля цього сюди прибув автомобіль від ЖРЕПу, в який його працівники намагались зібрати сміття.
Мені, на жаль, шкода, що сталася така обставина, ніби воювати з літньою людиною нам честі не робить, але просто ми дуже стомилися. Мешканці будинку вже не перший рік потерпають від того, що один з наших сусідів при всій нашій повазі, але займається тим, що збирає сміття. Ну, антисанітарія здорово заважає всім жити.
Боже, это ужас, мы не выдерживаем, мы не выдерживаем. 15 лет я живу в этом доме, просто невозможно. В 3 часа ночи ходит на альфатер и сносит весь мусор в наш подъезд. Все подвалы занял. И просто ничего не помогает вывести этот мусор. Вот уже нам дал дом управления трактор, и он нас не допускает ни в подвалы, ни во двор.
Живу на первом этаже. Он с этих мусорников носит каждый вечер сюда. Здесь антисанитария в этом доме. Крысы по мне лазят ночи. Мухи вот такие, мы окно не можем открыть, воняет, и мы все мучаемся.
Сам же Іван Степанович стверджує, що збирати сміття вимушений, аби заробити копійку для родини, яка опинилась у складних сімейних обставинах.
Я тут, ну, заготовляю, щоб якусь копійку заробити. У мене біда в сім'ї. У мене, сказати, перша жінка це. У постелі вже сьомий рік. А це я заберу. Що набрав я до понеділка, мені дому управу дав позавчора і сказав до понеділка забрати. Але сусіди не хочуть, щоб цей мусор брати, а хочуть то вивозити, бо їм то зависть у них. То. А я сказав, я беру цей мусор, цей, а потім я свій заберу.
Чи дійсно чоловік очистить територію від сміття, наразі невідомо. Проте ми й надалі слідкуватимемо за цією ситуацією.
В каком году понеділок? В каком? Вы каждый раз говорите понеділок.
Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.